Всім доброго дня. Це відео буде повчальне, ну, в більшості для новачків, а може, й декому для старших гравців пригодиться. Зараз ми вам покажемо відео. Більшість на перших уровнів воно потрібне, як заробляють гроші безкоштовно. Оце бачимо, в першій колонці у нас токени, в другій зелені аптеки, потім сині, червоні і в кінці у нас гроші. От як бачимо, ну, гроші у нас получаються і за матчі дають. От, наприклад, всі це дуже прекрасно знаємо. От, наприклад, за перемогу маємо 28 тисяч і 8 там мільйона, так? Але покажемо, як це заробляється в інакший спосіб. А робиться це так. Заходимо в склад, команду і виберемо одного гравця, який у нас у складі має, а ніхто не має. Треба зробити тренувачку. Вибрати любого гравця, нехай це буде, наприклад, воротар. Зробимо йому тренування, любі тренування. Більше де ми маємо защити, що йому треба. А йому треба, ну, неважно, наприклад, хай буде тренування воротаря. Це неважливо тут. Так, виключимо звук. Нам треба так зробити, щоб гравець мав менше 14% і покласти його в стартовий склад. Бо як буде він мати більше 15, нам це буде не підходити. Якщо він у більшості. Треба було мені підготуватися до цього відео і зразу протренувати його. Ну, добре. Робимо тренування воротаря. Раз, другий. Неважливо, зараз побачимо, що у нас тут є. Ах, перестарався я. Добре. Не будемо ми тут гратися.
Бистрі контратаки. Буду його вбити максимально. О, якраз нам підходить, бачимо 14%. Це відео могло бути коротше. Якраз і менше 14% так само може бути, головне не 15% і так само ставимо його в основний склад на ворота. Бачимо, якщо у вас такий гравець є, то це швидше робиться, як бракує грошей, ви будете завжди не будете потрібні у грошах, бо цей ресурс одних, який не використовується, взагалі не потрібний, але як стикнетеся з такою ситуацією, просто назначаєте товариський матч з любим виконавцем. Матч починається 17:48, а як у нас гравець не має кондицій 15 і більше, ми зараз програємо автоматично матч, він довго тривати не буде. Тільки почнеться і нам зразу безкоштовно приходять гроші. І так можна грати безкінечну кількість разів. Зараз я вам про це продемонструю, оскільки в мене зараз 13 там і 6 байтів, гігабайтів, неважно, то воно не зміниться сума, тільки буде видно, як вони туди побіжать ті гроші. Зараз зазначили ми матч товариського рангу. Зараз матч закінчиться, нам зарахують технічну поразку з рахунком 0-3 і нам гроші приходять. І так можна робити безкінечну кількість раз одного і другого, третього дня. Безкінечну кількість раз це можна робити. Оскільки матч буде не назначений, а він закінчиться, так і не розпочавшись. Як бачимо, все. І зараз, бачите, побігли нам гроші. Повторю це ще раз. Наприклад, товариський матч. І після того, як м'яч почне на екрані скакати, матч закінчується і гроші йдуть в кишеню. Продемонструю це ще раз. Для тих, хто може перший раз не побачив. Бо якби було менше у мене на рахунку грошей, то воно би поміняло цифру, а так тільки прилітають гроші в кошельок. Безкоштовні. І не треба ніяких турней за гроші. Гроші річ не потрібна, але хто на перших уровнях часом бракує, на трансферах, на аукціонах цих грошей бракує, так що таким макаром можна їх підбивати, підбивати, і проблем у вас не буде з цим.
Бачимо, матч назначено. М'ячик поскакає собі пару секунд. Секунд 15, поки гравці вийдуть на поле, буде зарахована технічна поразка і гроші прийшли за технічну поразку. Оскільки гравець травмований або. А, це навіть можна навіть так зробити, поставити травмованого і так само буде, а може ні, може травмованого випустять другого, бачимо, матч закінчився і гроші полетіли. Ось так, такий лайфхак. Можете заробляти, от як бачите, зараз змінився, було 13,6, а тепер стало 13,7. Ви можете користуватися і заробляти гроші. І не турбуватися у графі гроші. Не мати з цим ніколи проблем. Отож, до побачення, до наступних зустрічей.